Доброго дня, здобувачі освіти групи Ш вісімдесят сім з професії швачка-кравець-закрійник. Та шановна наша педагогиня Тетяна Володимирівна, майстер золоті руки. Сьогодні ми з вами при-, прийшли до завершального етапу нашого проєкту «Твори красу своїми руками». Перед тим, як ми почали працювати над створенням нашого проєкту, ми завітали до Хмельницької міської бібліотеки, де ознайомилися із літературою та інструкційними картами по створенню ляльки-мотанки. Так давайте ми з вами згадаємо, що ж таке оберіг.
Це найдревніший амулет щастя, чарівний предмет, призначений захищати свого власника від небезпеки, поліпшувати стан його здоров'я та дарувати йому щастя.
І обов'язково ми повинні знати історію створення ляльки-мотанки. І сьогодні доречним було сказати, згадати слова Максима Рильського. Хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Тож давайте ми з вами сьогодні вирушаємо у подорож, над якою ми з вами працювали, готувались до цієї подорожі по створенню ляльки-мотанки.
Лялька наречена, яка захищає та підтримує дівчат. Її цю ляльку гарно одягають і прикрашають, бо це символізує придане нареченої та приваблює багатого нареченого.
Берегиня – символ життя і родючості, захисниця людей від усякого зла. Добра хатня богиня, що оберігає оселю материнської любові та захисту.
Лялька-багаторучниця свою назву здобула за рахунок великої кількості рук. П'ять пар. Її вішали над піччю для того, щоб вона допомагала господині по домогосподарству.
Виготовляли їх із соломи чи сіна, обов'язково використовували нитки червоного кольору. Таку ляльку дарували нареченій на весілля, щоб вона все встигала і в господарстві панував лад, а для успіху у творчості використовували нитки блакитного кольору.
Лялька-зернорушка за народними повір'ями приносить у дім достаток, благополуччя, допомагають досягти успіху у роботі. Основне правило виготовлення мотанки – обов'язково має бути лише ціле зерно, наприклад, пшениця, рис, горох, крупа.
Лялька-травниця подібна до сучасної ароматерапії. Її поселяють у будинках, щоб було чисте повітря. Всі ці ці лялечки наповнені заспокійливими запашними травами, які час від часу потрібно оновлювати. Місце цієї лялечки там, де ви відпочиваєте, або біля ліжка хворої людини, щоб вона відганяла духів хвороби.
Лялечка – це особлива на відміну інших ляльок-мотанок. Її дух любить, щоб її потискали, пальчиками частіше робили масаж, а травниця розтирається, дарує аромат цілющих трав. Така ось стародавня ароматерапія.
Збираючи чоловіків у дорогу, нерідко жінки, дівчата клали разом із речима своїм коханим ляльку-мотанку оберіг подорожниця. Ця лялечка виготовлена з клаптиків тканин з вузликом у руках.
У якому було сховано декілька зернинок пшона або іншої крупи та нитки. Крупа – це символ ситості, щоб чоловік був усю дорогу ситий.
Наша лялька-мотанка символізує зв'язок матері із дитиною. Найчастіше таку ляльку дарують новоствореним сім'ям перед весіллям, благословляючи їх на щасливий шлюб та швидку вагітність. Найкращим місцем для нашої ляльки буде дитяча кімната, оскільки вважається, що вона захищає дитину від злих духів та лихих очей. Наша лялька-мотанка створена для всіх майбутніх мам та мам із дітьми.
І нехай у кожної матері будуть щасливі та здорові діти, і нехай кожна мати дочекається своїх синів та доньок живими та неушкодженими. Мотанка перемоги символізує силу, волю, свободу українського народу. Нас не здолати ворогу. Ми сильні, ми разом, ми українці.
Учні групи виготовили ляльку-мотанку свободи для захисників нашої неньки України. Ці маленькі ляльки свободи ми відправимо у частину, військову частину. Нехай ангел такий охоронець, ангел свободи оберігає наших захисників від ворожих куль, і нехай вони повертаються додому обов'язково живими. Лялька-мотанка виготовлена вашими руками. І, відповідно, ви вложили туди свої бажання і сонячне тепло, то нехай же вас лялька-мотанка ваша оберігає від усього злого. Тож до рук її візьміть і до серця пригорніть. Лялька пращурів забута, вам дорога у майбутнє. Хай вона оберігає, душу й серце зігріває і на долю, і на добро, щоб усе у вас було добре.
Те свого.
Вода біжить.